Несення військової служби є обов'язковим етапом в житті кожного чоловіка. Та не всі готові до випробувань. Зараз на службу молодь йде охоче і не лише тому, що це обов'язок кожного чоловіка. З семисот призовників п'ятнадцять відсотків з вищою освітою. Це говорить про якісний склад сучасного війська. А ще проходження військової служби дає можливість молоді працевлаштуватися в правоохоронних органах. А головним мотивом несення служби залишається патріотизм. Власне, програму військово-патріотичного виховання покладено не лише на Збройні сили України, а й суспільство, сім'ю, школу, вузи. За кожною військовою частиною Ужгорода закріплено майже всі міські школи. Уроки мужності сприяють усвідомленню молодою людиною необхідності проходження військової служби, в якій головний обов'язок – захист вітчизни.
Одна из задач, э, которую я перед собой ставлю как э, викладач захисту вітчизни, это подготовка мобилизационного резерва. Служба всегда сложное, э, серьезное дело. Легкой или тяжелой службы не бывает. Она должна быть славная. Служба на благо Родины, на благо Отечества. Тенденция, то, что в настоящее время э, не стало так называемых отказников или их стало гораздо меньше, это факт, как говорится, абсолютно точный.
Військова справа пережила нелегкий шлях становлення та реформ. Цей процес продовжується і донині. У Збройних силах України прийнято програму переходу на контрактну службу до дві тисячі двадцять п'ятого року. В Ужгороді це питання курує сто п'ятдесят дев'ятий територіальний центр комплектування військовослужбовців за контрактом. Військовий вишкіл властивий і жінкам. І хоч донедавна про жінок в українській армії говорили мало, пріоритети змінилися. Зараз в українській армії тринадцять відсотків жінок проходять військову службу. Між тим, солдат Джейн на український манер головним мотивом називає втілення мрії служити у війську, при цьому знаючи, що генералом не стане.
Для мене це була мрія з дитинства. Я хотіла бути військовою. Я патріот, бажаю служити в Збройних силах. Жінок у нас багато. В нашому батальйоні біля тридцяти жінок військовослужбовців за контрактом, які проходять службу. Відношення, та ж дисципліна не порушується ніколи, є субординація, підлеглий начальник. Я зараз вчуся на четвертому курсі в Житомирському військовому інституті імені Корольова, випускаюся весною. Тому, думаю, получу військове звання лейтенант і потім, да, якби кар'єрний зріст.
Кожен народ повинен годувати свою армію, в іншому випадку буде годувати чужу, і це обійдеться набагато дорожче.